Привіт, мене звуть Вікторія, це значить, що ви знову на моєму каналі. Ну, все на ваших очах, можу пару слів сказати. І так, що на наших з вами очах? Це Xbox One S версія з дисководом і Xbox One S серія без дисководу. Давайте трошки поговоримо, що ж вибрати, з дисководом або без. Ну, це моє суб'єктивне бачення. Якщо у вас є інша думка, мені дуже цікаво, напишіть, будь ласка, коменти під цим відео. Ну, а я розповім вам своє бачення, що про це думаю я. Може, ви зі мною будете не згодні. Мені дуже цікаво буде вступити з вами в якийсь діалог. Під відео я час від часу відповідаю на, на якісь цікаві питання. Тому давайте почнемо. І так, по-перше, що ми бачимо на наших очах? Ось консоль з дисководом, ось без. Вони абсолютно ідентичні, ну, за виключенням того, що ви зрозумієте, що у вас версія з дисководом по, по цьому чорному отвору, в якому, якщо нажати, що який, якийсь є диск, він вийде. Зараз е, диска нема, тому нічого не вийшло. У All Digital ні, нема ніяких отворів, бо вони не потрібні. Тут один терабайт, тут сто, ой, тут п'ятсот дванадцять гігабайт. Ну, є, є і на терабайт, але е, мені не трапилось. Е, от. Цю і цю консоль ви можете купити в моєму магазині. Опис буду у, ну, під каналом. А по поводу, чому я їх купила і яку я вважаю краще, я вам зараз відповім. Чому я їх купила? Ну, купила я їх тому, що я хотіла собі Xbox One S. Я вважаю, що ця консоль достойна більшої уваги, ніж PlayStation чотири. А може, вона недооцінена в нашій країні. Вона підтримує усі предыдущі консолі, ой, всі предыдущі ігри з предыдущих поколінь, з триста шістдесятого, ну і на, на неї, які виходили. Не всі, тому що не всі роблять, не всі, видно, були якусь мали, я не знаю, популярність. Ну, це ж час, це гроші, це ж не просто так, це графіку переробити. Но якщо ви щось колекціонували, то з вірогідністю дуже великою ваша ігра буде підтримуватися. От в мене є Xbox триста шістдесят Alan Wake, він іде. От. Це дуже великий плюс. Ця причина майже основна. Ну, крім того, що мені здається, що цей геймпад, він більш комфортний, ніж для PlayStation чотири. Вона тиха, маленька, ну, симпатична, я б сказала. Мені дуже сподобався цей дизайн. І плюс вона підтримує всі, майже всі ігри з предыдущих Часів, тому я і вважаю, що вона роблять PlayStation чотири отак от просто. Отак. Отак. Я не знаю, чому вона у нас така. Ну, я, я не знаю, з чим пов'язано кохання в моїй країні до PlayStation, ну це факт. Навіть як володар маленького магазину, я вам хочу сказати, що купують ігри на PlayStation чотири дуже, ну, більш ніж на Xbox. Ну, на Xbox теж купують, і це мене дуже радує. Тому я вважаю, що вона актуальна, я вважаю, що вона дуже крута, і що в неї функції побільше, ніж на PlayStation чотири, і вона дуже недооцінена. І це причина, чому я буду продовжувати купляти на неї ігри і продавати вам. Тому що я несу як амбасадор Xbox, хоча я завжди була амбасадором PlayStation, але зараз я зрозуміла, що Xbox теж не пальцем роблені. Тому я вважаю, що вона має можливість бути і жити. Тому, якщо у вас є там шість тисяч гривень плюс-мінус і є бажання, то купляйте, не думайте. Бо вони зникнуть, якийсь час стануть дуже дорогі. Ви дотягнете. Я вважаю, що зараз шість тисяч гривень це не, не, не о чому. Це шість ігор нових, даже, даже п'ять. Тому купляйте, купляйте, купляйте. Що можу сказати про All Digital? Це моя перша Xbox One S, яку я купувала. От тут от обзор ви можете подивитися. Ну, це не був такий прям вибір, знаєте, що ой, хочу прям All Digital і нічого більше. Ні, просто була якась акційна ціна в магазині, і я спокусилася. Нічого поганого в ній нема. Як я, володар ігор, ну як дисків, плюс володар дитини, можу вам сказати, що для моєї дитини дуже, ну, може не дуже, але краще мати версію без дисководу, тому що діти не вміють поводитись нормально з дисками. Вони їх царапають, вони їх пхають, вони туди грязними своїми руками залазять. Коротше кажучи, диски після них так ото в труху. Підписка коштує не дуже дорого, ви, ви можете її собі дозволити. Якщо ви її купили, то у вас є відкритий доступ до дуже великої бібліотеки ігор, яку ви можете скачати. Дуже часто ці можливості ваші зупинені розміром диску. Тобто ви хочете все, а ігри великі, по п'ятдесят гігабайт, а буває навіть і по сто, якийсь там Forza може розжертися там майже до ста. Тому цей терабайт, він так, тьфу, там десять ігор, плюс-мінус. Но для дитини більше не потрібно. Діти, вони не такі, як дорослі, вони не такі сумбурні. Діти, вони лінійні. Моя дитина грає там в три ігри, наприклад, і їй отак. Якийсь там Щенячий патруль, Свинка Пепа і Rayman Legends. Все, вона щаслива, ще якась там гоночка, щось там поїздити, якийсь карт. Все, вона щаслива.
Ну, якщо це більш доросла дитина, це те ж саме. Вони теж там грають якусь одну, дві, три гри. Вони там не пригають, як дорослі, ой, щось мені сьогодні не хочеться, щось мені. Тому підписка дає вам можливість без оцього всього ламання дисків, вони теж коштовні. Підписка такої, один раз заплатили, вартість там, я не знаю, ну пол диска. І це на, на півроку. І вона собі грає. Ну, щось там затерла якусь гру, закачала нову. Ну, це дуже удобно. Тобто все, отака, така малесенька коробочка у вас стоїть, дуже, не дуже важка, дуже компактна. Тільки геймпад там час від часу заряджаєте і все. Всі ігри тут, все там з інтернетика домашнього, з Wi-Fi скачали, ніяких проводів, нічого, мінімалізм, ну просто. Я вважаю, що це бомба, пушка, ракета. Тому я її купила, і я, вона покривала всі мої вимоги. Але я, як, ну, ви бачите, в мене є якась там е, кількість дисків, е, я її колекціоную, ну не дуже багато, я не суперколекціонер, я просто їх там збираю якісь там по своїм смакам. І мені б, як дорослій людині, мені подобається. Ну, мені взагалі подобається там ставити компакт-диск, ставити вініл на програвач, диск в ігру, там, подивитися, пройти мимо на свою полочку, подивитися, ой, у мене такі гарні диски, а що ж мені пограти? Ну, це, це логіка дорослої людини. Я вважаю, що ця приставка більше для дітей і більш для тих, хто не хоче оце з дисками мати справу. Є і такі люди, я впевнена. Їх, їх може не так мало, як вам кажеться. Тому вона знайде свого покупця, тому що вона теж актуальна, вона не менш актуальна, ніж ця, а може комусь і більше. Є люди, які не люблять цю возитися з цим всім, вони хочуть включити сразу. І без затримок, без розкручування диска, без там якихось оновлень. Тобто сразу вон включено, вона грає. Це супер удобно. І нічим не, не гірше, ніж оця. Тому вони обидва хороші. Я розумію, чому люди придумали дві такі версії. Тому що є і на цих бажаючі, і на цих бажаючі. І, і якщо їх поділити, то їх десь поровну. У мене є друзі, які не люблять диски, у мене є друзі, які люблять їх колекціонувати. Є люди, які прийшли з роботи, включили, щось там погралися, часочок вирубили і пішли. Йому це, цього, цього не треба, ото полок отих і все таке. Тому я не можу сказати, що яка з них набагато гірше іншої. Вони просто розраховані на інших людей і на інші потреби людей. І ця знайде свого покупця, і ця знайде свого покупця. Оця може для мене, для таких як я, а ця для всіх інших людей, які люблять просто грати, не ускладнюючи своє життя, не щось не собирає там, і вони нічим не гірше, а може десь і більш грають, ніж ми.
Тому от така моя думка. А що думаєте ви на цей такий малесенький обзор? Скажіть, будь ласка, свої якісь думки свої у опису. Я, мені дуже цікаво прочитати, як вважаєте ви, для чого ця консоль, для чого ця, яка краще, на вашу думку. Ну, все, все, що хотіла, я сказала. Тому саме головне, що грайте в ігри. Хороші ігри. А як ви будете грати? По підписці. Чи ви купите диск там ставите, і будете дивитися, як він прикручується, там і все таке, ось на сам диск дивитись. Ви ж розумієте, що дивитись навіть на сам диск, це сама по собі, ну як для мене, це якась, ну, якийсь кайф. Подивитися, як люди його оформили, подивитися ігровий процес, почитати, відкрити, подивитись на красивий диск, відкрити, подивитись на мануал. Я кожного разу це роблю, в мене це доставляє якийсь, ну, це є такі люди, яким це подобається. Вот. І я від цього отримую задоволення. Якщо ви от таким от не страдаєте, то купляйте цю версію і не пожалкуйте, тому що взагалі консоль має місце і бути, і вона ще дуже актуальна, навіть у двадцять третьому році. Вона дешева, бібліотека ігор громадна. От я відкривала, по, по самій дешевій підписці я її купувала у прошлому році. Там було майже все нове. Тобто всі актуальні, майже всі актуальні ігри там були. І вони входили в ту підписку. Ну чим це погано? Чи це дуже круто. У PlayStation такого нема. У PlayStation по підписці не дешеві. Ви маєте у місяць там дві, три, ну я не знаю, п'ять, та коли були, там декілька ігор, і вони там, ну я б не сказала, що це якісь ігри, які заслуговують прям супер вашої поваги. Це, звичайно, старі ігри. Ну, не супер старі, такі устаріли. Наприклад, там Bloodborne якийсь, який вже, каже, собака купувала, там, і щось таке, там, Horizon перший, може бути, от був. Ну, так от, щоб якась там супер-пупер, там гра, якась там нова, що там зараз, там, Callisto Protocol, там. <laughs> А тут може бути. Все, до скорих зустрічей, була рада вас бачити. Ну, якщо є бажання, підпишіться на канал, час від часу я щось знімаю про ігри і консолі, тому що я це люблю. Якщо ви це любите, ви можете слідкувати за моїми новинами. Нічого поганого в цьому немає. А, ну і ще ж не забувайте, що магазинчик вже мій є. Можете там щось купувати, на Xbox в тому числі. Що? Не переключайтесь. Пока!